Мабуть, у 2025-му в світовому футболі немає історії, співставної з тією, яку пережив Неймар в році, що минає. Це була історія з кінематографічним поверненням додому, яка обернулась ненавистю і нерозумінням, але в фіналі це була настільки героїчна боротьба, що здавалося, що весь світ слідкує за Сантосом, Неймаром та їх битвою за збереження прописки в бразильській серії А. Якби була можливість обрати найдивовижнішу футбольну історію 2025, це була б вона. Історія повернення Неймара в рідну домівку.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Повернення Неймара в Сантос стало однією з найемоційніших і водночас найпрагматичніших історій в сучасному світовому футболі. Це не був класичний романтичний камбек, швидше вимушений, складний і дуже символічний союз, який став можливим завдяки унікальному збігу обставин. Головна передумова – провал етапу Неймара в Саудівській Аравії. Його контракт із Аль-Гілялем був одним із найбільших в світовому футболі. Бразилець отримував від 100 до 150 мільйонів євро за рік, але Неймар майже не грав через серйозну травму лівого коліна, розрив хрестоподібної зв'язки, помножений ще й на ушкодження меніска. За півтора роки в клубі він провів лише 7 матчів. Після відновлення клуб вже не розглядав його як ключову фігуру, і він навіть не потрапив до заявки команди на друге коло чемпіонату. Спортивний сенс проекту для гравця фактично зник. В певний момент Неймару стало зрозуміло: продовжувати цей контракт означає втрачати час і форму, а не лише заробляти гроші. Саме тут з'являється Сантос. На календарі був кінець січня 2025 року. Сантос на цей момент новачок серії А, клуб, який тільки-но подолав фавели другої бразильської ліги в не дуже переконливому стилі. Коли 28 січня Аль-Гіляль та представництво футболіста дійшли згоди про дострокове припинення співпраці, угода з рибами була вже на столі, і 31 січня було оголошено про повернення принца додому. Саме під таким гаслом і відбулась презентація гравця. На стадіоні Урбано Калдейра, більш відомому як Вілла Бельміро, який вміщує до 17 тисяч, зібралось 20 тисяч, і далеко не всі бажаючі мали змогу бути присутніми на без перебільшення історичному дійстві. Захід перетворився на тригодинне шоу з феєрверками, концертною програмою та виступами місцевих артистів. Фани скандували його ім'я, Неймар плакав, і ось що він тоді сказав: «Я дуже щасливий, дуже задоволений. Ми пережили тут багато прекрасних моментів, і я впевнений, що попереду нас чекає ще набагато більше. Якщо це залежатиме від мене, від любові і прихильності, які я маю до цього клубу, то не бракуватиме ні сили, ні рішучості, ні віри і, звісно, великої сміливості». І зрештою цей синопсис і побачили. Якщо з тим, чому Неймара називають принцем в Сантосі, все зрозуміло, адже всі розуміють, хто такий Пеле та в якому клубі він провів свої найплодовитіші роки кар'єри, то ситуація з контрактом бразильця була не такою прозорою і слугувала приводом для спекуляцій та загострення навколо повернення зірки до Бразилії. Від контракту в 100 мільйонів до контракту в 7,8 мільйонів євро, мабуть, світ футболу не бачив ще Більшого даунгрейду в зарплатних відомостях. Принаймні таку суму вказує поважне місцеве видання UOL Esporte. Інші видання вказували більш реалістичні суми, якщо ми говоримо про величину рівня Неймара. Зокрема, в відкритих джерелах можна зустріти суму в 45,6 мільйони. Інші оцінки вказують приблизно 2-2,2 мільйони на рік, якщо рахувати основну базову зарплату без бонусів та рекламних часток. Різниця виникає тому, що частина контракту Неймара в Сантосі пов'язана з комерційними правами, а не лише фіксованою зарплатнею клубу. За даними ESPN, контракт включає офіційну домовленість між Сантосом і компанією Neymar NR Sports щодо використання його іміджу, і клуб погодився сплатити мінімум 15 мільйонів доларів за нові спонсорські та інвестиційні проекти, пов'язані з Неймаром. Для порівняння, всі інші футболісти Сантоса разом взяті заробили 14,5 мільйонів. І ось такий монстр прийшов в клуб. Всі очікували стрімкого зростання як на футбольному полі, так і у маркетинговій складовій. Неймар з 10-м номером на спині та капітанською пов'язкою мав повернути Сантосу його минулу велич. Початок був багатообіцяючим. Неймар через матчі впевнено набирав форму, команда дійшла до півфіналу штату Сан-Паулу, а капітан навіть забивав прямим ударом з кутового. В той час все було настільки добре, що в медіа писали, що Барселона цікавиться можливістю підписання гравця влітку, коли спливе піврічна угода бразильця. Неймара знову викликали до збірної Бразилії на березневі матчі, але у розташуванні команди 33-річний футболіст отримав травму. Це було перевантаження того самого лівого коліна. Було прийнято рішення повернути Неймара до клубного розташування. Загалом повернення до футболу після травми було ледь не найбільшим випробовуванням в кар'єрі Неймара. Іноді, коли я прокидався, я хотів здатися. Я розумів, що це серйозна та довготривала травма. На початку травми все дуже важко, ти відчуваєш лише біль і хочеш, щоб все це закінчилося. Але я воїн, я не зупинюся, поки не отримую те, чого хочу. Бог – моя сила і моя фортеця. Ми будемо боротися щодня. А коли він зіграв свої перші матчі за Сантос, він сказав наступне: «Я не очікував, що буду так багато бігати і просувати м'яч. Думаю, через 4 або 5 матчів я почуватимуся краще». Зрештою, саме боротьба із самим собою, а якщо бути точним, то з власним коліном, і стало головним лейтмотивом сезону Неймара і Сантоса. Команда стартувала в чемпіонаті відверто погано. Бразилець часто пропускав матчі через різного роду травми. В основному це була травма сухожилля підколінного м'яза. Загалом Неймар пропустив 17 матчів Бразилейрао, а команда на фінальному етапі чемпіонату опинилась в зоні вильоту. Неймар, ти повернувся в Сантос, щоб грати в серії Б. Так фанати Фламенго проводжали Неймара на заміну, коли їх команда вигравала 3-0. Настали темні часи для клубу, від ентузіазму після повернення принца не залишилося і сліду. Ця історія падіння супроводжувалася і розчаруванням вболівальників у своєму кумирі. Так, після матчу чемпіонату Бразилії, в якому Сантос програв Інтернаціоналю за рахунком 2-1, Неймар мав гарячу словесну перепалку з вболівальником на трибунах. У відео з місця подій видно, як аргументація була доволі емоційною, і одному з товаришів по команді довелося відтягати Неймара назад, щоб уникнути ще більшої ескалації. Після інциденту Неймар сам пояснив, що не має нічого проти конструктивної критики чи того, що йому сигналізують про невдалу гру, але не може терпіти особистих образ і нападів на сім'ю чи близьких. І саме це стало причиною його емоційної реакції. Він підкреслив, що прийшов в Сантос допомагати клубу і що якщо думка вболівальників зміниться в негативний бік, то він буде першим, хто піде. Цей епізод довів всім, що Неймару не все одно, і що причина провалу команди і гравця полягали в тому, що номер 10 весь сезон грав не в повну силу, бо був не в найкращій фізичній формі. Коли стало зрозуміло, що виліт цілком реальний, він увімкнувся і почав тренуватись на повну. Саме Неймар створив одну з найбільших історій минулого сезону Бразилейрао, яка напряму повпливала навіть на чемпіонську гонку. Капітан перед грою проти Палмейраса зібрав всю команду Сантоса разом і пообіцяв, що вони виграють вдома у лідера чемпіонату. І, зрештою, так і сталося. Одного налаштування Неймара на цей матч вистачило, щоб надихнути команду на один із найкращих за якістю поєдинків сезону. Ось в чому проявився його вплив, коли він і близько не був в своїх оптимальних кондиціях. Далі стався рецидив травми меніска, і матч проти Інтернаціоналя він пропустив. Лікарі рекомендували не відкладати операцію, але ось тут Неймар показав, що він не на словах, а на ділі воїн. До кінця чемпіонату залишалося 3 тури. Сантос був в зоні прямого виліту в серію Б, і він це зробив. Граючи з травмою, Неймар зробив 1+1 в матчі проти Спорт Ресіфі 3-0 і підняв Сантос з зони виліту. А далі ще одне диво. Неймар, буквально граючи на одній нозі, оформив хет-трик у матчі проти Жувентуде. Перемога 3-0. Хет-трик попри травму, щоб врятувати свій рідний клуб від вильоту. Я більше ніколи не хочу чути, що Неймару байдуже до футболу. Говорили тоді вболівальники після гри, і це була найбільша похвала для гравця. Неймар повернувся, футбол повернувся. А в останньому турі сталося ще одне чудо. Команда обіграла Корінтіанс 3-0, зайнявши 12 місце в чемпіонаті, що дозволило клубу кваліфікуватися в Копа Судамерикана. Це аналог Ліги Європи. Три перемоги на фініші, команда, по суті, тріумфально завершує чемпіонат. Замість серії Б – Копа Судамерикана, і все це завдяки лідеру, одному з найвеличніших футболістів в історії гри Неймару. Зізнаюся, на межі, на характері, але це було заради тебе, Сантос. Такий допис розмістив Неймар в Твіттері, отримав 75 тисяч лайків. Світ оцінив епічність цієї складної подорожі і віддає Неймару належне. 12 місце в чемпіонаті, але яке 12 місце та що за ним стояло? Зараз Неймар таки лягає на операцію і провести її має доктор Чудо. Ця історія зараз досить популярна в соцмережах. Лікар Едуардо відомий тим, що проводить відновлення в рекордні терміни. Свого часу він лікував Давіда Луїза в ПСЖ, тоді прогнозували 8-10 тижнів відновлення, але він повернув гравця до гри вже за 10 днів. Все це робиться задля того, щоб щонайкраще підготуватись до чемпіонату світу, останньої великої місії Неймара на топ-рівні. В Бразилії вірять, погані часи іноді є добрим знаком. Це майже національна формула виживання, коли хаос стає передвісником дива. Саме так країна вигравала чемпіонати світу в 70-му, 94-му та 2002 роках, коли все летіло шкереберть, коли не було плану, коли залишалася лише віра. І саме тому історія Неймара в 2025-му дуже швидко перестала бути просто клубною. Вона стала питанням для всієї футбольної Бразилії. Бразилія вже проходила через це. В 2002-му вся країна вимагала включити Ромаріо до заявки на чемпіонат світу. Були протести, сльози, гнів, тиск, але футболіста називали проблемою, тягарем, минулим. А за 2 місяці Бразилія підняла над головою п'ятий кубок світу. Саме тому для багатьох фанатів Неймар в 2025-му – це не просто зірковий футболіст, це знайомий сценарій, який одного разу вже завершився дивом. В якийсь момент сезон перестав бути про очки, таблицю чи виживання. Він перетворився на загальнонаціональний референдум. Чи ще має Неймар право бути надією всієї Бразилії? Чи він лише спогад? Чи здатен цей організм витримати біль? І відповідь на ці питання він вирішив давати не інтерв'ю, а ногами, навіть коли ці ноги вже відмовляли. І ця захоплююча історія ще не завершена. Попереду операція і гонка з часом. Попереду Карло Анчелотті і чемпіонат світу 2026. Двері не зачинені, та відкривати їх Неймару доведеться самому. І, можливо, наступні 6 місяців стануть найважливішими в його кар'єрі, незалежно від того, чим все закінчиться. І проведе він ці 6 місяців в Сантосі, клубі його життя. Де ж іще? Якщо вам сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.